Стежкою, доріжкою, прямо із небес, в сніжно-білім савані ангел воскрес.
Я знаю тебе, добре знаю, солдате. Прийшла я на землю від святого Миколая вітати. Все, що задумаєш цієї хвилини, здійсниться наступної днини.
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю святкову мить. Через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітати з Миколаєм усіх військових України.
Бажаю, щоб були здорові, щоб віра ніколи не згасла, наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку, довгого вам в дарунок.
Хай постійний успіх, радість і достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Нехай життєвий досвід творить спудні свята, Господь дарує довгих, довгих літ. Нехай здоров'я завжди добрим буде, щоб ладилось завжди усе і всюди. За справи добрі хай шанують люди, у дім хай доля затишок несе. Бажаємо тепла, добра й любові. Нехай Господь дарує многії літа, а в серці до віку живе доброта.
Многая літа, літа, многая літа, мир Україні, щастя родина, многії літа.